Леви, привіт-привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в травні дві тисячі двадцять четвертого року. До чого вам приготуватись? Загальні енергії травня. Хм. Так. Тут є бажання вибудовувати свою реальність, своє життя, так як ви цього хочете, а не так, як вам доводиться. Просто от в мене від цих карт є таке відчуття, що ви в якійсь мірі залежні від тих обставин, в яких ви будете знаходитись, і відчуття ніби змінити нічого не можна. Тим більше тут йде по енергії, да, зменшення. Ключ у вас в руках, але ви поки що в таких обставинах, в яких ви ну, не можете ви спуститись з тої гори. Або ви самі собі збудували, да, якусь цю психологічну гору і на неї залізли, щоб до вас ніхто не дострибнув, або просто ви в обставинах таких будете перебувати, що ну, нічого поки що не змінити. Окей, подивимось, тепер для всіх розкриємо, що буде відбуватися у левів в роботі та кар'єрі в травні, в особистому житті, яким буде ваш фізичний стан і яким буде ваш моральний стан. Зараз будемо розкривати для всіх. Отже, робота і кар'єра. Лицар жезлів. Багато активних дій, багато відряджень, приїхав, поїхав, поїхала. Тобто тут, або, можливо, навіть по роботі вам доведеться навчитися водити машину, хм, як варіант. Або щось зв'язане з переміщеннями. Окей, для тих, хто зараз з левів не працює. Що тут?
Тут ви або недавно звільнилися і поки що не знайшли ще якоїсь стабільної роботи, і так більше по якихось підробітках, скажімо так, ганяєте. Або ви взагалі задумуєтесь про те, щоб змінити нішу. Ну, по четвірці кубків, скажімо так, він хоч і пропускає якісь от шанси, сидячи під тим деревом, але якщо він сидить, значить все влаштовує. Тут може бути просто бажання, не хоче нічого міняти. Якісь все рівно фінансові вливання будуть, підтримка якась буде, можуть бути якісь там переводи від рідних чи близьких, як варіант, або виплати, якщо ви недавно звільнились, то розрахункові. Щось таке. Для тих, хто в нас працює по найму, леви, що у вас у травні? Хм. Тут період е, свят, е, відпочинків, відгулів. Е, навіть якщо вам завтра на роботу, а сьогодні ви взяли відгул, <laughs> все рівно відбудеться. Тобто ви зі швидкістю світла прилетите додому. Тобто тут, в принципі, ситуація вас особливо не парить. Але будьте обережні стосовно алкоголю і керма, водіння. Не переберіть, я розумію, Христос воскрес, але ну, ви не Христос, тому, будь ласка, дуже обережно не сідайте навіть з пляшечкою пива там у вас, не сідайте, будь ласка, за кермо, ні в якому разі. Пішла така інформація, що мала сказати, те сказала. Загалом тут ви можете просто радіти тому, що у вас є там якісь вихідні, і ви їх будете проводити так, як вам хочеться. Але до роботи доведеться потім повернутися дуже активно і дуже швидко. Окей. Для тих, хто шукає роботу. Во, леви.
Ну, от знову ж таки, для тих, хто шукає роботу, тут можливо отримання офера там, де вам треба водити машину, там, де вам треба водити якийсь транспортний засіб, або вчитися. Або ви от просто будете, дістанете свої права з шафи і зрозумієте, що виявляється, де можна і в таксі піти та заробляти. Тобто тут ем, робота цілком можлива, вона може бути, до речі, сезонна. Тобто ви, наприклад, зараз там заробите, потім будете відпочивати, або part-time, да, тобто, не знаю, тиждень працюєте, тиждень відпочиваєте, в іншому місті, наприклад, працюєте. Тобто тут, тут, а живете в іншому, да, це те, що я мала на увазі. Тобто тут по колісниці от все, що зв'язано з машиною, з поїздками, переїздами. Чи отримаєте роботу? Да, просто вона ну, не буде е, стабільна в тому плані, що на роки. Це може бути просто сезонний підробіток. Або тимчасовий. Окей, для тих левів, в кого свій бізнес, своя справа, хто фрілансер, хто працює сам на себе. Що у вас тут? Ох, тут конкуренція. Тут конкуренція, і вам треба бути швидше за ваших конкурентів. Тут або ви хотітимете перехопити якогось дуже крутого клієнта, грошовитого як варіант, або будете щось запускати, таке, чого ще ні в кого немає, або боротися в своїй ніші. Тобто тут, ну, можуть бути дуже багато конфліктів, якщо у вас є співробітники, да? Ви не фрілансер, який там сам все робить, а, наприклад, у вас свій бізнес, у вас є співробітники. Тут можлива така накальонна <laughs> атмосфера в колективі і конфлікти. І вам треба буде самому залагоджувати ці конфлікти, як керівнику, як директору, не пускати це все на самотьок, бо цим можуть просто скористатись ваші конкуренти. Можливо, якщо люди просять вихідний на Великдень, то треба його дати. Як варіант, <laughs> якщо у вас є співробітники. Або якщо питають, що нам премію не виплачують, то може треба подумати, а чому? <laughs> Так?
Окей. Але тут треба діяти швидко, однозначно. Тут залежатиме якість взагалі роботи від того, як швидко ви зможете зорієнтуватися, навести лад в колективі і виконати свої задачі. Дивимось особисте життя для левів. Так, по королю Пентаклів. Ну, тут така стабільна карта. Король Пентаклів – це завжди якийсь старший чоловік, грошовитий, хазяїн, дуже часто сім'янин. Земної стихії. Зараз ми будемо прояснювати. Для левів, які в нас зараз самотні, в яких немає пари. Ага, окей. В яких немає пари. Для дівчат це може бути знаки уваги. Це можуть бути навіть знаки уваги від чоловіка значно старше вас, від вашого директора, від якогось знайомого. Він буде активно проявлятися. Ну, чи цей союз... Дуже багато ілюзій. Тут, скоріше, з вами просто фліртуватимуть, не сприймайте це дуже серйозно. Просто тут такий момент, що щось, щось, да, щось новеньке, стабільність уже наскучила. Окей, дивимось далі. Для левів, які в нас в любовних трикутниках, у всяких незрозумілих стосунках, що у вас тут? Закохані. Тут іде вибір, і вибиратиме тут чоловік. Знову ж таки. Тут буде ситуація вибору в травні. Буде дивитися, хто йому більше підходить. І вибере. Не хвилюйтесь, тут до кінця травня у вас ваші трикутники всі дуже швидко оприділяться і стануть або паралельними прямими, або просто, ну, закінчаться. Майте на увазі. Да, да, да. Тут або сім'я, або щось серйозне, або goodbye. Такий варіант. Тобто, якщо він захоче зберегти сім'ю, він це зробить. Він просто в травні от буде саме на порозі вибору.
Навіть якщо перед тим клявся і е, божився, що жінку покинув вообще, ми вже з нею не живемо і так далі. Тільки заради дітей. Навіть якщо це все розповідав, то все рівно, майте на увазі, сім'я буде на першому плані. Бо він такий. Пентаклівий король, він такий. Він вибере те, до чого він звик, врешті-решт. Якщо, ем, якщо у вас є суперник, наприклад, да, ви там лев чоловік, то тут, ну, ситуація буде на користь того, хто може більше дати. Король Пентаклів зазвичай може більше дати. Це земної стихії людина, дуже чітка, організована, в якої є гроші, є дохід стабільний, яка може забезпечити. Тому якщо з вами б'ється, скажімо так, такий конкурент, то ну, вибір буде в його сторону, якщо ви не відповідаєте цим критеріям. Тобто жінка буде оцінювати за цими критеріями. Окей, для тих, в кого в нас стабільні стосунки в левів, що у вас тут у травні? Так, а тут іде якийсь новий виток. В стосунках тут щось новеньке. Для когось це може бути вагітність, народження дитини. Для когось це може бути просто йти в щось нове. Тобто ви оновлюєте ваші стосунки, і це буде з подачі чоловіка. Тобто він буде більше проявлятися. Там ніколи не дарував квіти, а тут хоп, приніс вам ромашки. Да і що, що ви не робите, не любите ті ромашки? Ну, приємно ж, приємно. Тобто тут іде бажання оновити стосунки, більше флірту, більше гри, більше такої легкості. Тобто, якщо стосунки такі стабільні, довгі, то тут просто, ну, знаєте, це весна. Коти м'явкають і от якось так. Окей. На фізичному плані вас що, як будете себе почувати? П'ятірка чаш. Мені одну карту на прояснення. Тут може йти питання санаторно-курортного лікування, такого відпочинку, або банально вивід лишньої жидкості з організму, да? Тобто якісь такі, не знаю, там масажі, сушка, відмова від алкоголю, як варіант, тобто якісь аскези можуть братися там на місяць.
З метою покращення свого здоров'я. І ще раз прошу, обережніше, будь ласка, з алкоголем в травні. Вам тут, ну, взагалі не треба. Скажімо так. Окей. Моральне. Сімірка жезлів. Тут ви розумієте, що ви зайняли дуже класну, вигідну вам позицію. Нехай навіть якщо обставини зараз всі проти вас, і на вас можуть йти якісь там нападки з боку ваших конкурентів, колег і так далі, ви все рівно знаєте, чим крить та якою картою їх крить. Бо ви тут на вершині, і ви впевнені в тому, що у вас все вийде. У вас апріорі краща позиція, ви вище за них стоїте. І хай собі там махають палками, да? Собаки гавкають, караван іде. Отак. У вас все рівно є козирі в рукаві. Нехай навіть не чесно, але якщо з вами якось погано обійдуться, ви так красиво підставите. Дивимось пораду на травень для левів. Що карти скажуть, до чого треба прислухатися левам. Королева Пентаклів. Прислухатися треба до жінки. Шершеля фам, як завжди. Прислухатись треба до жінки земної стихії. Вона вам порадить стосовно роботи. Е, да, можете звертатися до езотерика, таролога, психолога, який допоможе вам обійти, верніше, яка допоможе вам обійти якісь гострі кути. Повернути, так би мовити, вашим е, ворогам <laughs> все сторицею. Ну, да. Тут за вас даже все карма зробить, скажімо так. Неочікувані, зараз подивимось. Для левів на травень. Що неочікуваного станеться з левами в травні? Так, риби, собака. Вибір.
Чого це може стосуватися? Друг просить про якусь допомогу, пропонує за це гроші. Допомога може заключатися не дуже в чесних, скажімо так, моментах, але дружба є дружба. Ви будете робити вибір. Допомагати чи утриматися від цього. Це от може дійсно стосуватися вашого друга і грошей. Тобто він або вам за щось запропонує гроші, або якось разом підзаробити десь. І вам треба буде прийняти вибір, зробити його. Тягну буквально. Ну, тут може передувати цьому складна розмова, конфлікт, який стосується жінки, новини, які стосуються жінки. Тут або щось прикрити, перекрити, комусь допомогти, ну, другу допомогти. Ви будете, от розпуття – це момент морального, моральної такої точки, на якій ви, от ви розумієте, це для мене ок чи не ок, навіть якщо це просить мій друг. Я зможу потім спати спокійно чи не зможу? Окей, а вчинити то вам як в цій ситуації? Ну, ви знайдете рішення. Рішення буде орієнтоване на, не знаю, те, щоб долю комусь не зламати. Ну, тобто ви якось спробуєте, я так розумію, дуже дипломатично, ви отримаєте відповідь, ви отримаєте ці ключі до вирішення цієї задачки, але так акуратно, щоб нікому не нашкодити. Бо небезпека є. Старайтесь максимально так, щоб нікому не нашкодити. Наш, кажу, навіть кажу, навіть якщо це просить друг. От мої слова вам у вуха. Подумайте триста разів, чи зможете ви, ну, от, йому допомогти, але іншим то не нашкодити. І собі, зокрема. Цікавий розклад у левів. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Напишіть мені, як пройде ваш травень. Не прощаюсь. До нових зустрічей, до нових відео.